Так, як у нас працює завод сміттєперероблювальний. Привозить мусоровоз сміття, висипає сюди в кучу. JCB потрошку насипає сміття дозовано у бункер. У бункеру стоїть шнек всередині. Він його потрошку подає на нашу ленту. Лента подає далі до розривача мішків. Сміття йде в мішках у чорних, воно йде крупним габаритом. Розривач розриває все на дрібну фракцію. Люди стоять, відбирають великий габарит, кирпичі, поддони, все, що не потрібно. Оце шредер, розривач. Він розриває мішки. Розірвані мішки попадають під низ на наш шеврон і далі подаються у ротосито, в барабан. У барабані у нас дві фракції: перша, друга, крупна і більша. Органіка, тобто земля, продукти, усе дрібне, все, що не потрібно, виходить далі. Крупніше сміття виходить з цього конвейера далі. Потім наш конвейер подає нагору від ротосита цінні продукти: алюміній, пластик, папір, скло. Далі люди стоять на своїх позиціях і сортують пластик, пластик, пляшку зелену, пляшку коричневу, ось зелена, ось коричнева. Потім сортують пляшку синю, пляшку білу. Коли повний загон збирається, відкриваються ворота і воно висипається на конвейер. Конвейером подається у прес і отак воно потім зв'язується. Оце стоїть металоулавлювач. Стоїть магніт, і він висипає сюди метал. Оце великий шредер. В нього потрапляє пляшка, вона зжимається, спресовується проволокою, обтягується і вивозиться на вулиці у вигляді такого кубика маленького. Це наше додаткове ротосито, щоб додаткове сміття осушити, просіяти, і воно йде у відхід, ось воно зберігається в цій половині ангару, це йде на котельні. Ним топлять великі міста. Суха продукція, папір, плівка, це все тут зберігається. Наше ротосито. Сіє, просіє. Сортувальна лінія. Ось такого масштабу.